Привіт! Я місцева кицька Ukraflora. І тут у нас найбільший вибір кімнатних рослин. Зараз я вам покажу найцікавіші з них. І почнемо ми з зірки. Ананас у горщику. Так, це справжній ананас, і його можна вирощувати вдома. Стріліція – справжня королева простору. Її ще називають райський птах за форму квітів. Вона створює відчуття відпустки вдома та виглядає неймовірно естетично в інтер'єрі. А це мандарини та лимони. Вони не тільки дарують аромат літа взимку, а ще можуть плодоносити прямо у вас на підвіконні. Наступна медініла. Це букет квітів просто на стеблі. Це дуже рідкісна і розкішна рослинка. Орхідея цимбідіум. Цвіте довго і має десятки квіточок на одній гілці. Оливкове дерево – дуже трендова рослина для інтер'єру. І мій фаворит – амариліс у воску. Жодного ґрунту, жодного поливу. Просто спостерігайте, як він розквітає сам. Обирайте свою рослинку в Ukraflora.